Всім доброго вечора українцям, батькам, дітям і людям планети Земля. Ми зараз у Верхній Межі Сергієвої Пустині. І ось я зняв старі малюночки. Зараз я вам покажу, ось вони. Так. Ось один малюночок, другий, третій, ой, четвертий. Бо вони вже проходились. П'ятий і шостий. Ось вони. Так, і замість них зараз ви побачите. Так, це в нас головні стенди. Так, дивимося. І ось малюночки, які сьогодні прийшли в пустинь. Вперед до перемоги. Ось вам видно. Так, і ми переможемо. Так, це, по-моєму, Діма і Кирил малювали. Так, йдемо далі. Так, це ми бачимо грот Діви Марії. Вшановуємо Пречисту Діву Марію, он цара Ісаківна возлягає біля гроту, охороняє. А двоє песиків тут. І тут замість тих малюнків з'явились ось два таких малюночка. Це рідісочка ловить метелика і царівна лягушка чекає на свого принца. Так, там змін немає. Там все ж таки, як і було, ви вже бачили. Краса, яка стверджує небесну досконалість, врятує світ. Бо ви пам'ятаєте, що Федір Михайлович Достоєвський казав, що просто краса врятує світ. Але всі вони не любили Україну чомусь.
А глибинно, бачите, як сказано, краса, яка стверджує небесну досконалість, врятує світ. Тобто не франкенштейнська ця краса, які, наприклад, порівняти з жінками, які роблять оці підтяжки, надувають щоки, все, ми їх не осуджуємо. Але бачимо, що недосконалість лікарів робить потім велике зло, бо воно або не приживається, або якось з часом воно починає діяти якось по-іншому, і воно перетворює людину на страхіття. Тож, жінки, будьте дуже уважні, дуже обережні, коли ви довіряєтесь пластичним хірургам, бо вони можуть вас знівечити. Так що 10 разів подумайте. Бо яку вас Бог створив, ви прекрасна, дивовижна, дивна, благісна і таке інше. Але ці якості треба в собі виростити, створити себе. Ви ж дивіться, була співачка Наталі, то вона була трошки такою повненькою, вона над собою дуже сильно працювала і стала такою, як куколка. То до чого йдеться, що кожен з нас повинен працювати над собою. Я перший, бо я теж, як то кажуть, і трошки зайвої ваги, і там, і це, то тому я нікого не осуджую, а кажу, я перший повинен це робити. Бо для того, щоб людина себе почувала краще, вона і більше ходити повинна, і менше їсти, і більше робити духовної роботи і різної роботи, яка направлена на допомогу людям. Якщо ми все це будемо потихеньку робити, по капулічці, крок за кроком, то ми тоді будемо ставати краще без оцих втручань без штучних втручань. Бо ви ж знаєте, як воно може вплинути. Ми знаємо багато жінок, що дуже-дуже сильно постраждали, і просто серце кров'ю обливається дивитись на них. Їх дуже-дуже жалко. Тому вже якби беремо цей досвід і стараємось не робити помилок. Всім бажаю бути і красивими, і духовно збагаченими, і кріпкими у здоров'ї, як жінкам, так і чоловікам, всім нам. Бо найкраще себе в цьому почувають діти, бо вони зайвого не беруть і вони люблять все навколо. І бабусям, і дідусям теж, як побажаємо не сильно себе жаліти, а допомагати онукам, і тоді теж з вами буде значно краще вам буде. Бо різна робота, забота, вона відриває від само цього копання, жаління себе і все таке інше. І тоді все буде добре. Рад, коли ви дивитесь те, що для вас належить, і щоб бажаю, щоб ваші душі розцвітали. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові. З вами був Сергій Голосіївський. Вівтар священного, не вівтар священного лісу Господня, а Верхня Межа Сергієвої Пустині. Це я був в вівтарі, і в мене вже спрацьовує автоматика, що я в вівтарі. Тож, вибачте, я знаходжусь у верхній межі, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокрального Голосіїво, місто Київ. Так, ось такі малюночки. Хай радують ваші душі. І хай всі жінки, які шукають, хай знайдуть своїх принців. На все добре, любі мої.